Добрий день, це сто шостий урок по верстці вебсайтів. Сьогодні тема вирівнювання окремого елемента у Flex моделі. Наступні властивості, які ми з вами вивчимо, задаються не батькові Flex елементів, а самим елементам. елементам. Давайте розглянемо властивість align self, що вирівнює окремий блок поперечної осі. Нехай у нас є flex блоки, збудовані в ряд. Вирівняємо їх по центру, по вертикалі, задавши align items у значенні center. А другому елементу дамо додатковий клас elem і для нього поставимо інше вирівнювання. Наприклад, притиснемо його до верха, верхнього краю. Для цього нашому елементу з класом elem встановимо властивість align self значення flex start. Давайте скопіюю код, який мені дали, вставлю у наш редактор. І так само поступлю зі стилями. Вставити, зберегти. І ось що у нас виходить. Чудово. Практичні завдання. Завдання перше. Створити сторінку за цим зразком. Е, зараз я відкоригую цей код, тому що він постійно у мене в одну стрічку. Надто незручно, тому я його стараюся відредагувати. Так, так, зберегти. Parent. Justify content center. Align items center. Flex end. <clears throat> Ага, там третій елемент. Окей. Тоді elem додаємо до третього. Ось що у нас виходить. Окей. Завдання два. Це у нас, я так розумію, зі стретчем. Тому height у нас сто відсотків. Ширина у нас п'ятдесят, ну хай буде сто відсотків пікселів. Вся загальна ширина буде у нас сімсот, висота буде хай п'ятсот. Е, тут у нас align self flex Е, Тут у нас буде height width. Ні, width не міняється. Height. нуль. Тобто авто. Зараз перевірю, що вийде взагалі. Так, і ось, шикарно. Угу. Тут можна додати навіть три пікселі. Щоб не виділяти. Це вже перфекціоністично, але в цілому не заборонено. І завдання третє. Зробити таку штучку. Ага, окей. Також третій елемент. Там теж так. Uh, line justify content flex start. Uh, це align item center. Окей. Height. Також хай буде. Ні, height буде у нас сімдесят пікселів. Flex direction. Column. Так, flex start. Ось, вийшло. На цьому урок мій завершено. Дякую за увагу.